Уявіть, щодня ви прокидаєтесь, і перше, що ви чуєте, це шум, сповіщення на телефоні, новини, якісь негативні зазвичай новини, правда? Голоси, думки, справи, що я зобов'язана щось зробити сьогодні. Ваш мозок ще не так адаптувався до нового дня, але вже перенавантажений. У світі, де ми женемося за інформацією, найбільша сила – це тиша. Лише п'ять хвилин звичайного мовчання і фокусу на своєму диханні зробить набагато більше результату, ніж п'ять годин якоїсь там роботи, виконання якихось певних справ. В цьому відео я вам розповім про таку практику, яку ви можете використовувати, не витрачаючи свої гроші, не витрачаючи свої ресурси, лише додаючи ці ресурси, аби робити більше справ на день. Вам не потрібно для цього проходити якийсь мій марафон, чи курс, чи наставництво і так далі. Ні, це всього лише буде займати у вас п'ять хвилин на день, це безкоштовно, я вам прямо зараз це розповім. В цьому відео ми з вами поговоримо, як ці п'ять хвилин зменшить вашу тривожність, покращить вашу ефективність і змінять ваше життя. Ці п'ять хвилин відновлять ваш фокус і, звісно ж таки, покращать вашу пам'ять. А ще я поділюсь з вами науковими доказами, які дійсно доказують, що ця чарівна пігулка, вона працює і можна використовувати абсолютно завжди, і це дає колосальний результат абсолютно в усіх сферах. І, знаєте, дуже багато людей придумують якісь суперскладні практики, щоб покращити своє життя, але весь секрет в простоті. Чим простіше ми ставимось до свого життя, чим більше ми просто діємо, тим краще. Але це не означає, що вам не потрібно пробувати щось нове. Так, все взагалі в нашому житті дуже просто, і все заключається лише в тому, наскільки ви готові прийняти цю інформацію і готові до змін. Давайте чесно, більшість з нас живуть в постійному шумі. Постійно мозку потрібно щось аналізувати. Мозок таким чином не має жодної хвилини на відпочинок. І з часом ми вигораємо. З часом ми розуміємо, що нам взагалі не вистачає енергії, і цю енергію ми намагаємось знайти в перегляді якогось серіалу, або ви намагаєтесь заїдати якось цей стрес, так? З часом ми помічаємо, що знижується концентрація, падає кількість енергії в нашому житті, і задоволення ви починаєте отримувати набагато менше. Ви постійно втомлені і думаєте, що я мало відпочиваю, хоча нібито відпочивали так само, як і раніше. І проблема часто не в кількості сну, а в тому, що ваш мозок просто не відпочиває. В нього немає тиші, постійно якісь думки, постійно ви щось аналізуєте, постійно ваш мозок аналізує те, що відбувається в вашому житті. Нібито відбувається в вашому житті. Мозок не сприймає так соцмережі як щось окреме від вашого життя. Він вважає, що це також частина вашого особистого життя, а не життя якогось там Петі, Васі в Інстаграмі. Так? Якщо й надалі жити в цьому шумі, Не думайте, що щось зміниться. Ми лише продовжуємо ризикувати і далі втратити якесь своє свідоме мислення, втратити енергію. Ми можемо навіть втратити сенс життя, ми можемо погіршити стосунки з людьми, які нас оточують. І найголовніше – з собою. Ви нібито працюєте, можливо, навіть заробляєте хороші гроші, але життя проходить повз, і це найстрашніше. А тепер уявіть іншу картину. Ви вимикаєте телефон, сідаєте спокійно, в спокійній обстановці на п'ять хвилин. Починаєте дихати, повільний вдих, видих з закритими очима. Ваш мозок невже починає відпочивати. І не думайте, що вам потрібно так сидіти годину, щоб ви могли набрати з цієї енергії. Не потрібно, знаєте, одну годину на тиждень я починаю дихати просто. Я одну годину дихаю, інший весь тиждень я можу не займатися своїм станом. Ні, так не працює, це про регулярність. З кожним вдихом і видихом ви розумієте, що думки стихають, тривожність кудись уходить. Тіло розслабляється. Через тиждень ви вже розумієте, що не так реагуєте на стрес, який відбувається в вашому житті. Ви більш спокійні, більш свідомі. Вам легше зосередитись на роботі, зосередитись просто в перебуванні в моменті тут і зараз, коли ви відпочиваєте зі своїми людьми, людьми, які вас оточують, яких ви цінуєте. І невже ви можете інвестувати цей час в ваше щастя. Це не означає, що ви відлетите десь, почнете медитувати, станете якимсь йогом, не будете нічого їсти там, вегетаріанство і так далі. Ні. Ви просто стали більш спокійнішими. Ви і далі будете відчувати різкі емоції, не переживайте. Так, ви не вийдете так сильно зі своєї зони комфорту. Вам просто стане легше. Захочете піти далі, підете далі. Це окей. Ці маленькі п'ять хвилин дають більше, ніж звичайна чашка кави. І це доступно абсолютно для кожного. Це актуально <laughs> абсолютно кожній людині, на якому б ви зараз рівні не були. Була б у вас тривожність чи не було б у вас тривожності. Було б вам якось погано, чи вам було добре, чи у вас взагалі не було енергії, чи у вас було дуже багато енергії. І вона зберігає цей весь баланс нашого життя, і саме тому я її дуже люблю і дуже всім рекомендую. Ви можете подумати, що занадто просто, що працювала. Так, в мене сто відсотків не спрацює. Але наука говорить зовсім про інше. Я думаю, ви не проти, якщо я прочитаю вам ці дослідження. Наприклад, у журналі Mindfulness опубліковано дослідження, де порівнювали чотири короткі п'ятихвилинні практики з однією довгою на двадцять хвилин. Результат. Обидва варіанти однаково знижували рівень стресу, депресії і тривожності.
Інше дослідження, проведене серед медичних працівників, показало, вже після одного тижня п'ятихвилинних медитацій рівень стресу суттєво впав. А давайте розберемо, що відбувається в нашому мозку в цей час. Ем ер те показує, регулярна практика тиші потовщує гіпокамп, зону, яка відповідає за пам'ять і зменшує активність амигдали, центру страху і тривоги. Це буквально перебудовує мозок. Тобто п'ять хвилин мовчання і дихання – це не просто якась езотерика, це практика, яка змінює біологію нашого організму. І тепер найприємніше. Вам не потрібно купувати килимки, вам не потрібно, е, робити йогу, купувати спеціальні свічки, вмикати спеціальну музику, купувати якусь підписку на спеціальні герци і так далі. І наймати собі наставника, який буде двадцять чотири на сім контролювати твій стан. Чи купляти Oura Ring, який відслідковує, наскільки ти зараз тривожна і так далі. Це набагато простіше, ніж ви думаєте. Перше, ви просто знаходите спокійне, тихе місце. Якщо у вас є, наприклад, діти, і ви не можете перебувати вдома, будь ласка, ви можете вийти на вулицю, сісти десь на лавочку. Навіть якщо хтось буде проходити поряд, все одно. Вам найголовніше – це зосередитись на своєму диханні, просто не звертати увагу на те, що відбувається навколо. І якщо ви дійсно захочете, ви це зробите, повірте. Якщо ви дійсно будете готові до цієї практики, <laughs> ви завжди готові до цієї практики, просто питання пріоритетів, поки вам не стало ще настільки погано, так ви, звісно ж таки, це зробите. Далі ви сідаєте або лягаєте. Краще сісти, тому що коли ми сідаємо, ми більш концентруємось на ось собі, на своєму тілі. Бо коли ми лежимо, ми можемо заснути і, ну, практика <laughs> перетвориться на сон, а не зосередження на собі. Так? Якщо вам болить спина, знайдіть собі вправи для спини, починайте робити вправи для спини, тому що це не просто вам буде для дихальної практики, вам це важливо. Якщо ви довго не можете сидіти, це не дуже добре. Далі ви закриваєте очі і просто дихаєте. Це все. Найголовніше – це не пропускати думки крізь себе, але, будь ласка, не ставте собі намірів, не ставте собі задачі, що мені потрібно припинити думати прямо з цієї практики. Це все йде з досвідом, в якийсь день вам можуть не приходити думки, в якийсь день вам можуть приходити думки, і ви, наприклад, не зможете це зробити. Нічого страшного, таке може бути. Просто відпускайте всякі очікування, робіть, як знаєте. Так, ви знаєте, що вам потрібно просто не думати, не думайте. Знаєте, ще є такий лайфхак, нібито ви спостерігаєте за своїми думками. Ось до вас приходять думки, ви якби не приймаєте їх, ви аналізуєте їх зверху. Типу, окей, до мене прийшла думка, мені зараз вона не потрібна, все.
Я всього лише п'ять хвилин не буду думати. Як мені багато хто каже, а якщо, якщо я сяду в медитацію і відлечу? Що якщо я зійду з розуму? Люди, ви не зійдете з розуму сто відсотків за п'ять хвилин. Зійти з розуму – це досить довгий час. Скоріше за все, ви зійдете з розуму, коли ваш мозок буде перенапружений. Тому краще посидіти, посидіти в тиші п'ять хвилин, ніж це так мучити себе. Ви витрачаєте стільки ж часу, скільки подивитись половину мого відео на YouTube. Ну, я не думаю, що це буде дуже довго, але натомість ви отримаєте спокій, фокус. Дійсно, піклування про себе – це робота над собою. Моя особиста порада – просто спробуйте. Зробіть так тиждень, зробіть два тижні, ставте собі челендж, зробіть собі якусь винагороду, коли ви зробите це протягом тижня. Не знаю, ви тиждень робили практику і придумайте собі, як ви собі скажете дякую за це. Можете записатись, наприклад, в спа на масаж, можете піти в басейн, придумайте собі щось таке, що вас буде мотивувати. І що покращить ваш стан, щоб ваш мозок розумів, о, окей, я буду це продовжувати робити, тому що ось таку винагороду я отримав. В своєму телеграм-каналі я ділюсь багатьма практиками, які допомагають мені, філософією, яка допомагає мені. В цьому ютуб-каналі я також цим всім ділюсь, в своєму інстаграмі я також цим всім ділюсь. В моєму ж інстаграмі ви зможете познайомитись з таким методом матриці душі, про який, мені здається, я вже прожужжала всім вуха, тому що він е, <laughs> буквально врятував моє життя, врятував життя моїх клієнтів. Щодня він допомагає іншим людям, він допомагає мені. Пишіть мені кодове слово «діагностика», і там ми з вами розберемо ваш запит, і я вже зможу вам допомогти. Якщо ви відчуваєте апатію, тривожність, значить у вас немає певного сенсу життя, і вам потрібно його віднайти. І саме коли в мене була тривожність, це не фонова тривога, так, це було через те, що я не знала своє призначення, я йшла проти нього, і в мене не було якоїсь мотивації взагалі жити, можна сказати. Бо коли я дізналася своє призначення, енергія з'явилась в моєму житті, мені стало набагато легше. Пишіть в коментарях, як вам ця практика, чи пробували ви її раніше і який результат ви отримували. Дуже люблю, безмежно вдячна за перегляд. Дякую.